Його одкровення про вас. Те, що він вам не скаже. Обирайте свою колоду. Чотири варіанти. І зараз я відповідаю. І так, його одкровення про вас. Ну, а ви пишете мені, наскільки вам відгукуються ці ворожіння. Ви для людини лише, ну, как би сказати, людина, з якою цікаво спілкуватись. Колесо фортуни. Ви успішна, удачлива, ви відстоїте свої кордони, ви жорстка по відношенню до нього також точно. А, можливо, ви чекаєте слушної години, моменту, як або перейти на іншу роботу, або яких-то інших варіантів. Ну, скоріш за все, ви працюєте з цією людиною, у вас гарна команда, і йому гармонійно спілкуватися і працювати з вами рядом. І все. Його одкровення про вас, те, що він вам не скаже. І так, ви його, знаєте, він відчуває себе поряд з вами таким хлопчиськом. В нього багато енергії, йому прям хочеться літати поряд з вами, в нього все виходить. Він хоче вами обладати, но це не про заміжжя. Просто у него, возможно, есть там какие-то эротические мысли про вас. Тому що ви його дуже розумієте. Королева кубків – це людина, яка тримає серця в своїх руках. Ви розумієте, але тут є опасність стати жилеткою. Тому що по п'ятерки жезлов ну, він нічого не буде робити, він не буде воювати за вас, він так от мріє, щоб побути трошки з вами, но каких-то далеко идущих планов нет. Он как-то ограничивает себя, або він жадний по цій карті, жаднуватий, да? Тобто не особо хоче витрачати свій час, свої гроші, свої кошти. І по четверки пентаклі це може бути дуже ревнива людина, яка, знаєте, така скряга на емоції, на гроші, на час, на все. Тобто, знаєте, йому поряд з вами гарно, але як вам буде поряд з ним, не факт, що вам це сподобається. Варіант номер 3. Його відкровення, откровення про вас, чого він вам не скаже.
Ну, как-то вот про діяльність, про роботу, про щось таке. З вами можливо гарно заробляти кошти, з вами гарно проводити, планувати час на майбутнє, як це правильно робити. Но ця людина відлюдник, йому хтось інший не дуже потрібен. Ця людина або після травматичних відносин, або взагалі не готова до якихось стосунків. Стосунків ніяких. На роботі, можливо, новий проєкт, можливо, по колесу фортуни щось прийде до вас, але вам потрібно буде добиватися этого. Можливо, це на роботі новий проєкт, нові продажі, нові, щось новеньке. Тобто з вами гарно працювати, але не кохатись. І варіант номер 4, його одкровення про вас, те, що він вам не скаже. Прям так цікаво. Варіант номер 4. Він відчуває свою силу поряд з вами. Тобто, можливо, він ваш керівник. Можливо, людина, яка привикла бути, знаєш, самим гарним, самим сильним, самим ерудованим. Ну, тобто, зрозуміло, да? Він лев, а ви дівчинка. Ну, тут карта сила, вона якраз і говорить про те, що він вас якби приручив. Карта король, вернее, це імператор. Це він, можливо, руководитель ваш. Або він дуже, дуже одружений. Да? Тобто це не вільна людина, і він може вас цінувати, але стосунків з вами він ніяких не захоче. Якщо ви дуже закохані, то вам, можливо, навіть потрібно буде піти, тому що він думає про це, що ви можете піти. Так що не лізьте, будь ласка, туди, куди вас не просять, бо ви можете просто лишитися роботи в тому числі. Тройка Пентаклі говорить, що ви як в команді єдиномишленників, тобто вам цікаво про щось балакати, щось обсуждати, обговорювати, але стосунків тут не буде. От такі в нас откровення сьогодні. <laughs> Пишіть і будемо дивитися на ваші откровення з вашими партнерами.